Привіт, друзі! Що таке імпульсивні покупки? Імпульсивні покупки – це покупки, які ми е, здійснюємо необдумано. Е, наприклад, гортаємо е, відео чи у Facebook, чи TikTok, гортаємо ленту, і там попадається реклама, товар, який нам сподобався. Ми натискаємо кнопку е, «Замовити» і замовляємо, а потім приходить на нову пошту, а ми дивимося і думаємо, блін, а на що я це замовив? Таке в мене самого таке бувало, і я думаю, що у багатьох таке бувало. І також в продуктових магазинах є імпульсивні покупки. Коли ми йдемо в торговий центр, ми беремо все підряд, бо там все цікаве, все на акції, там супер. І я зрозумів, що е, потрібно, коли ми йдемо на е, закупки продуктів, потрібно заздалегідь написати вдома список продуктів чіткий, які нам потрібно купити. І таким чином ми зможемо е, уникнути імпульсивних покупок, а купимо тільки те, що нам необхідне.